Так. Доброго дня, мене звати Наталія Олександрівна Рябокінь, я кандидат філологічних наук, доцент кафедри, завідувач кафедри філології соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Хочу вам запропонувати вибіркову дисципліну теорії практика перекладу німецької художньої літератури. Дисципліна нараховує сто двадцять годин, тобто чотири кредита, вивчається здобувачами другого рівня вищої освіти магістратура спеціальності нуль тридцять п'ять філологія. Мета курсу «Теорія практика перекладу німецької художньої літератури» – це виклад інформації з теорії перекладу та тренування певних навичок та умінь перекладацької діяльності з акцентуванням на сфері педагогічної діяльності, які б забезпечили правильний вибір перекладацьких стратегій при перекладі художнього дискурсу, тобто художньої літератури. Що передбачає ця дисципліна? Основними завданнями є розвиток теоретичних знань з перекладу в його нормативному теоретичному аспектах, виробка вмінь практичного застосування перекладацьких прийомів в мовах усного, письмового перекладів з німецької мови та на німецьку мову художнього дискурсу. В результаті вивчення дисципліни повинен знати здобувач основні положення теорії перекладу, способи та заходи перекладу, лексичні та граматичні проблеми перекладу, стилістичні проблеми перекладу, трансформації, які використовуються під час перекладу, вміти використовувати на практиці перекладацькі прийоми за умов послідовного перекладу, перекладати з німецької мови на українську та навпаки в письмовій та усній формах, перекладати тексти за фахом, вибирати перекладацьку стратегію згідно з видом перекладу. Змістовий модуль передбачає, перший передбачає граматичні питання перекладу. До нього належать а, такі теми, як предмет теорії перекладу, види перекладу, поняття перекладу, дефініції перекладу, тема два, граматичні розбіжності, порядок слів у реченні, розбіжності в способах вираження граматичних категорій в німецькій та в українській. Тема три – граматичні конструкції в перекладі, вираження часових, просторових, причинно-наслідкових, умовних, допустових відносин в українській та німецьких мовах. Тема чотири – граматичні трансформації при перекладі, зміна порядку слів, перестановка, зміна частин мови та членів речень. Змістовий модуль два – це лексичні питання перекладу. Сюди належать такі теми, як лексичні стилістичні прийоми трансформації. Змістовий модуль три – це стилістичні питання перекладу, стилістичні ресурси, лексики і граматики, функціональні стилі і критерії оцінки якості перекладу. Третій модуль – це стилістичні питання перекладу, як я вже сказала, він нараховує п'ять тем і а, наступні: стилістичні ресурси лексики і граматики, стилістичний аспект, поняття стилю в перекладі і функціональні стилі, критерії оцінки якості перекладу, функціональний стиль науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, розмовний та художній.
Дана дисципліна передбачає як лекції, так і практичні заняття. І я вас щиро запрошую до співпраці, до вивчення дисципліни теорія практика перекладу німецької художньої літератури, щоб справді навчитися чудово і адекватно перекладати художній дискурс і відтворювати його двома мовами – з німецької на українську, з